І вітер колише на дереві листочки, ти розставив на дні усі точки, ми зробим шоу прямо на кухні, наша любов, як бермудський трикутник. Будь моїм бароном, моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце.
Коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне я їй кажу, кажи гав. Ну, а вона тільки улибається. Ну не улибайся, до тебе серйозно говорю. Ну що це таке о, за улибки?
Та однієї. Він ходив на концерт до Вакарчука, документи там перевіряли і його за просрочену ВЛК ТЦКшники в бус спакували. Відпусти, я благаю, відпусти, в ТЦК не хоче йти. Він відпусти, я благаю, відпусти, не треба його в бус пхати.
Ваш салат фітнес, будь ласка. Баварська сосисочка. Картопелька по домашньому. І паста під сирним дощом. Смачного, можливо, ще якісь напої? Та ні, знаєте, напевно, на цей раз обійдемося без напоїв.
Мам. Мамуль. Мамуля. Мам, а що ти робиш?
Та йопа мать, печення сижу перебираю. Сіла собі спокійно, сижу, нікого не чіпаю. Мама, мама! І тут мене знайшов ні покою, нічого в цьому домі. Господи, вже без мами і постять не можеш, що вже треба? Труси не можеш знайти, гроші тобі дати, ти вже їсти хочеш.
Та нічого, якось просто сумно стало.
Господи, кукурузка мамина, сумно. То я тобі зроблю весело. Ну що, горобчик мамин, а тепер весело?
Ага, дуже весело.
Ну то слава Богу, слухай, то тебе там ще плінтуси чекають. Такі веселощі. Ух!
Ох, блядь, подивись на неї. На город іде, от сука. Я їй, блядь, покажу. Що думаєш, сама крута? Що думаєш, що перша заскопає, ніхуя. Я тут ягоди посадю. І корова у неї краще, і коза у неї краще, і робить, типу гонорова, блядь. Городська пизда. Я їй покажу кабачки. Я їй все курві покажу. Буде, блядь, вийти у мене. Сука, блядь.
Що, Анцю, все переробила? Та що я? Я нічого.
Я не бачу ніхуя.